Львів'яни чи гості міста, гуляючи старовинними вуличками, зауважують красиві, цікаві фасади. На будинках багато символів, гербів, облич, цифр. Що це все означає? Цікавіше, коли ти знаєш ці речі. Ну, найперше, на будинках ми часто можемо побачити рік будівництва чи перебудови того чи іншого будинку. Не завжди цифри мають бути арабськими, зрозумілими для нас. Деколи використовують латину. Ось, наприклад.
Часто таблиці з роком будівництва чи реставрації мають латинські написи. В даному випадку ми можемо побачити тисяча вісімсот дев'яносто перший рік.
Деколи написи використовують кирилицю. А це Е, А з такою рисочкою наверху. Це рік будівництва тисяча дев'ятсот шостий або тисяча дев'ятсот п'ятий, залежить, яку систему кириличну чи глаголичну використовують. Це красивий будинок Дністра. Він теж має багато інших символів. На будинках можна побачити і герби власників. Це друге. Тобто ми маємо знати, кому належить будинок.
Палац шляхетського роду Потоцьких має посередині в овальному, на овальному щиті знак, подібний до хреста. І з боків теж такі маленькі значки. Це Пилява, родинний герб Потоцьких. Всюди на маєтках Потоцьких можна було щось таке побачити. Існує легенда, що один з предків Потоцьких виграв в трьох битвах. Дві, двох він переміг повністю, а в третій так би наполовинку. Тому третя перемичка не до кінця. Е, біля арки ліворуч і праворуч, е, шоломи, е, мечі, доспіхи гусар крилатих. Це все вказує на те, що їхні предки були військовими.
Герби можна побачити не тільки на палацах. Наприклад, на драматичному театрі імені Марії Заньковецької є знак, подібний на літеру W. Це герб Абданк, родовий герб Станіслава Скарбека, який для міста побудував цей чудовий театр. Також герби можна побачити і на е, монастирських приміщеннях. Наприклад, всі бачили у Львові дуже красивий костел давній Божого тіла, зараз церква Євхаристії, який належав колись монахам-домініканцям. І на фасаді можемо побачити герб домініканців, пес, який охороняє церкву і державу. Засновником ордена був монах Домінік Гусман, і від імені Домініка походить назва ордену, але тут є латинська гра слів. Домініканес можна ще було розуміти як доміні – господні, канес – пси.
На палаці вірменських архієпископів знак Гербовий архієпископа. Якщо ви подивитеся ліворуч і праворуч, мотузка, яка завершується трьома вузликами. Тобто це як зірки у військових на погонах. Чим більше вузликів, тим вище ранг священника. А в верхній частині два жезла перехрещені – це Вірмено-католицька унія, яка була підписана в сімнадцятому столітті і означало е, зближення двох церков. Тобто вірмени мали свій обряд, але підпорядковувалися папі римському. Красива вірменська дзвіниця.
Не всі будинки належали приватним особам чи орденам. Багато будинків належало місту, і зазвичай на них красувався герб міста Львова. В даному випадку тут музей, де колись розміщалося польське мистецтво, потім музей Леніна, зараз Національний музей. І розміщується українське сакральне мистецтво. Це в самому центрі, зразу біля оперного театру.
Герб Львова на кам'яниці – це знак емфітевза або довічної оренди. За які заслуги будинок надавався тій чи іншій особі, але після смерті мав повернутися місту. Цей знак ще сімнадцятого століття, але перенесений на кам'яницю початку двадцятого століття, яка була побудована тут замість старої. Зараз на будинках, де знаходяться консульства, висять прапори тої чи іншої країни. Колись трошки ситуація виглядала інакше. Крилатий лев – це є герб держави Венеції, колись не було об'єднаної Італії. В цьому будинку на площі Ринок чотирнадцять колись проживав консул Венеції Антоніо Масарі. Е, на книжечці пише: «Мир тобі, євангеліст Марко». Ангел це сказав. тисяча шістсотий рік – це будинок реставрації, це рік реставрації будинку.
Не завжди на будинках можемо бачити герби. Часто люди, не будучи шляхетського походження, на будинках, власниками яких були, використовували літери, ініціали свого імені та прізвища.
Красива кам'яниця в стилі сецесії з такими квіточками довкола вікон. В верхній частині є літера С. Вона належала адвокату з прізвищем Сегал, і тому це є ініціали власника будинку.
Придивляючись до деяких будинків, можна сказати, якого роду діяльністю займалися в цьому будинку.
В центрі є готель «Жорж», який оздоблений чотирма континентами світу. Тут є Африка, жіночка з негритянськими рисами, і з другої сторони в кінці Америка, з другої сторони Європа і Азія. Тобто тут живуть подорожуючі з усього світу. Тесля і коваль на фасаді будинку свідчить, що тут була колись технічна академія, а не музична.
Дуже красива будівля Австро-Угорського банку, побудована в тисяча дев'ятсот дванадцятому році і оздоблена різними галузями економіки, науки, всім тим, з чим співпрацював банк. На даний момент в приміщенні міститься банк-готель, тобто готель, ну, називається так, тому що колись був банк. От, і тут ви можете побачити основні галузі: пшемисл, промисловість, сільське господарство, рольництво, техніка, гірська промисловість і в кінці мужчина символізує торгівлю. Написи польською мовою, тому що це була базова мова, і хоча тут була Австро-Угорщина, більшість керівних посад, основні речі якраз тут займали поляки, і тому базовою мовою в ті часи була польська. Австрійців було порівняно небагато, і німецька мова — це була мова, так би мовити, міжнародного спілкування. Красивий будинок з гербом Львова. З однієї сторони символи промисловості, з другої сторони символи торгівлі. Нічого дивного, бо це була торгово-промислова палата, один з красивих будинків на проспекті Шевченка. Зараз тут розміщується прокуратура. Будинок теж оздоблюють хлопчики, які займаються куванням, торгуванням. Тобто це теж показує, що це торгово-промислова палата. І тут бачимо, як вони укладають угоду. Цей будинок на вулиці Коперніка оздоблений музичними інструментами, тому неважко догадатися, що тут було щось пов'язане з музикою, а власне фабрика музичних інструментів. На одному з будинків можна побачити циркуль, трикутник, будівельну символіку, і багато би подумали, це, напевно, щось пов'язане з франкмасонами або вільними будівельниками. Але літери Л П Т кажуть, що це Львівська політехніка, які теж займалися будівництвом, вимірянням, точними науками. І по сьогодні тут містяться навчальні дослідницькі заклади, і погруддя професорів про це говорять. Цього будинку в ніші стоїть Адам Міцкевич. За часу, коли тут домінували поляки, вони любили своїх письменників, історичних діячів, і тому на будинках на багатьох вулицях можна побачити подібні скульптури.
Відповідно, українці, євреї, вірмени, бачачи це, теж популяризували своїх героїв, свою культуру, розвивали свою мову. І тому українська мова на цих територіях добре збереглася.
А цей фасад є унікальний, бо зберіг як радянські зірки, так само і ім'я частково Франца Йосифа Першого, практично останнього австрійського імператора. Тут знаходився так званий Палац справедливості або суд. В цьому будинку За свої погляди відсидів Іван Якович Франко, і тому йому тут розміщена барельєфна таблиця.
Інший вид оздоблень будинків – це заступники, патрони та захисники.
Часто власники будинків ставили на оздоблення своїх небесних патронів-захисників. Цей будинок будував архітектор Михайло Боміхав Макович і оздобив його святим Михаїлом, який знищує сатану. Ще й недавно йому взагалі розбили голову. І там рік будівництва тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Дуже багато будинків містить статую Діви Марії. Це була загальна заступниця над всіма. Будинок має більшу статую Діви Марії, тому його часто так і називали «Под Матко Боско». Ну і можна побачити старі реклами чоловіка, який займався продажем алкогольних напоїв. На даний момент тут є інша реклама «Крилата корова», а це дуже просто, тому що тут молочний паб.
Теж у Львові можна зауважити багато є релігійної символіки.
На деяких храмах можна побачити три букви І Х С – Ісус Хомінум Сальватор, Ісус Відкупитель людей. І три цвяхи, якими був розп'ятий Ісус Христос. Е, йде суперечка між східним і західним обрядом відносно трьох чи чотирьох цвяхів. Ну, це вже така класика. Можна звернути увагу, що в єврейському кварталі біля нього з правої сторони, біля входу до дверей, є такі отвори. Колись були не отвори, а сюди вміщалася невеличка трубочка, яка називалася єврейською мовою мезуза. В п'ятій книзі Мойсеєві або повторення закону написано, що будеш пам'ятати слова Бога, вчити своїх дітей і напишеш їх на руці, на чолі і на відкосах дверей. Знак того, що євреї пам'ятали слова Бога, вони трубочку з відривком Біблії вміщували на відкіс дверей, а також коробочку на чоло і теж примотували до руки. Тобто вони ті слова з Мойсеєвої книги виконували повністю буквально.
Виглядало це приблизно ось так.
Багато будинків мають античну міфологію, зокрема грецьких, римських богів. От перед нами богиня Леда, до якої сам Зевс облику лебедя залицявся. А поруч один з міфологічних героїв – Геракл або Геркулес.
Деколи підсміється, що тут він вчиняє сороміцькі дії. Але якщо продивитися ближче, це видно, що це Геркулес зі своєю мачугою або булавою. От, і поруч, де росте дерево, де його нога. Один з подвигів Геракла з саду Гесперид, він викрадає золоті яблука. Далі богиня краси і кохання Венера завжди зображалася як роздягнута жінка. І постаті повторюються. Сороміцьких речей у Львові досить багато. Ось один з будинок оздоблений жіночка, друга жіночка і дві жіночки разом. Всі вони майже роздягнуті. Якщо ви пам'ятаєте античні історії, то такі жіночки жили на грецькому острові Лесбос. Машкарони або маскарони, такі смішні обличчя. Їхня ціль колись була відлякувати злих духів, а потім вони просто робилися вже для оздоблення. Будинок, який називається Будинок війни і миру, тому що оздоблений богом війни Марсом і богинею, ну не зовсім миру, а кохання Венерою, яка тут біля Марса. Венеру зазвичай робили як роздягнуту жінку, але тут трошечки поскромнічали, бо напроти ми маємо храм.
Різноманітних символів у Львові є багато ще, але всіх зараз не покажеш. Отож, всім дякую, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається, а основне – це помагайте хлопцям нашим на фронті, які борються з окупантами. Гарного дня!